Не жалійся на життя, не треба, адже кожен в нім несе свій хрест. І кожному назначено із неба, скільки зможе він пройти ще верст. Не шкодуй ніколи за минулим. Що було тепер, то згадка лиш. Вже життя частина промайнула, і про неї думати облиш. Відпусти весь негатив, що маєш. Стане легше жити, так, повір. Хоч життя ти болісно сприймаєш, ти зневірі йди наперекір. Вір у Бога, в себе та в щось світле. І радість принесуть такі думки. Хай добром душа твоя розквітне, зло ж її з'їдає навпаки. Ти старайся робити гарні справи. Там на небі бачить Бог усе. Хто є щирим, ну а хто лукавим, хай тебе добро твоє спасе. Ну і, звісно, варто пам'ятати, що випробування є у всіх. Та життя все ж треба цінувати, не любить його – великий гріх.